Малята, я вас запрошую на прогулянку до лісу. Але погляньте, там хтось сховався. Давайте відгадаємо загадку і дізнаємося, хто там. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий зайчик. Так, вірно, це зайчик. Послухайте, він плаче. Що сталося, зайчик? Малята, як ви думаєте? Він зголоднів, засумував. А що любить їсти зайчик? Моркву, капусту, гілочки дерев. Зайчик, не сумуй. Ми з дітками наліпимо багато морквинок для тебе. Малята, но спочатку розглянемо моркву. Якого вона кольору? Жовтого, оранжевого. Де росте морква? На городі. Морквинка має довгу форму, зверху широку, а знизу вузенька. Малята, пригостимо нашого зайчика морквинкою. Малята, щоб краще працювати, підготуймо ручки. Ми капусту нарізаємо, ми капусту солимо, ми капусту віджимаємо, ми морквинку натираємо. Молодці, малята! Малята, для роботи нам потрібно дощечка, пластилин оранжевого та зеленого кольору, серветочка. Я беру шматочок оранжевого пластилину і починаю розкочувати паличку, щоб вийшла морквинка. Потрібно поступово звужувати з однієї сторони, трішки сильніше натискаючи пальчиком. Починаю робити листочки зеленого кольору, розкочую паличку і приплющую пальчиком її до дощечки. Малята, зайчик дякує вам за морквинки.